Сьогодні готуємо томатну пасту, яка вам справді сподобається. Для цього я беру 5 кг помідорів. У мене помідори куповані, сливочки, вони м'ясисті, і більше з них виходить самої томатної пасти. Хоча я і маю вже домашні, але з цих мені найбільше подобається. Тому беремо 5 кг помідорів, ретельно їх миємо, нарізаємо шматочками в каструльку, відрізаємо все нам не потрібно, ось такі вершечки. Ставимо на вогонь і, помішуючи, варимо 2 годинки на маленькому вогні. Можна такі помідорки перекрутити на м'ясорубці, але я вирішила трішки легший спосіб, тому варимо. Помідорки мої трішки уварилися, я з двох каструльок перекинула в одну 5-літрову. І чим мені подобається, коли шматочками, тому що шкірочка, проварившись там 10-15 хвилин, вже відходить і можна вибрати більше шкірочки, щоб потім воно не потрапляло нам до соусу. Ось, бачите, легенько відділяється. Ну, можна це робити, але якщо є можливість прибрати, то я прибираю. Ось такі вже помідорки варяться, але це лише півгодинки воно вариться. Ось так, пройшло 2 годинки, помідорки наші гарно розварилися. Трішки в 2 рази варилися, вже не таке воно рідке. Шкірочку, коли варилося, кипіло, знімала, так що тут там буквально там одна-дві якась лишилась, це нічого страшного. Ну і далі вимкнули наші помідорчики. Трішки він прохолов, беру погружний блендер і все до однорідності зараз збиваю. Тоді беремо ситочку, ложечку, черпачок і протираємо все це через ситочку. Це для того, щоб ось кісточки наші відійшли. Можна і не перетирати, тоді буде дійсно видно, що це домашня томатна паста, але я так роблю, мені так краще. Ну ось, я вже перетерла свої помідори і ось дивіться, буквально 3 столових ложки того жмиху лишилося. Це зовсім небагато.
І так, додаємо спеції, пів літри цукру, стакан оцту, у мене тут 225 мл, 9%, 2 чайні ложки солі, 2 столових ложки солі, 1 чайна ложка чорного меленого перцю, 1 чайна ложка кориці, 2 горошини духмяного перцю і 4 гвоздички. Тому це все додаємо в нашу каструльку, де буде все варитися. Перемішуємо, ставимо на вогонь і уварюємо наш томат годинку, дві, дві з половиною. Це залежить від самих томатів, тому що бувають більш такі, які мають більше вологи, тому потрібно довше поварити. Зазвичай з цих помідорів я до години варю, тобто 45-50 хвилин, але буду дивитись по консистенції. Обов'язково не забуватися помішувати. Зараз розчиняться наші всі спеції, віддадуть аромат. Каструлю не накриваємо, щоб лишня волога випаровувалась. Так, соус покипів вже 45 хвилин, і ось такі бульки з'являються, тобто вже там якнайменше вологи. Зараз буквально ще максимум 10 хвилин і буду розливати, тому що він вже такий густенький стає. Ось видно, скільки навіть уварився. Ну що ж, мій соус вже виварився, мені подобається його густа консистенція. Звичайно, коли гарячий, він більш рідкіший. Я підготувала ось тут баночки, чисті, стерилізовані, лієчка, і беру, розливаю. Ось так. Гарячим, щоб розляли томатну пасту і зараз закрили і перевертаємо, укутуємо до повного охолодження. Ну ось, в мене вийшло так, як я довше виварювала, 4 баночки з-під соусу і одна ось така з-під гірчички менше. Але він густенький, ще трішечки тепловатий, несу до погреба. І повірте мені, ви закохаєтесь в цей рецепт і закохаєтеся в цю томатну пасту. Адже як до піців, так до всяких соусів можна додавати до голубців, до борщу, до всього, до чого ви додаєте томатну пасту. Це дуже-дуже смачно. І головне, що домашнє відкрили і знаєте, з чого це зроблена паста. Тому, кому сподобалося, всім смачного. Дякую за перегляд.